день, Приходьте, будь ласка. На вулиці дощик, так? Ви часом не змерзли? Змерзли, я розумію. Знімайте куртку. В мене тепло. Вітаю вас в моєму затишному куточку? Сьогодні ми поринемо у незвичну подорож ароматами. Я принесу декілька свічок, які мають в собі унікальну історію. Я спробую її донести вам. Скажіть, будь ласка, які типи свічок, які аромати свічок вам? Найбільше всього подобаються. Може якісь фруктові, може якісь спокійні, може такі, що підтримують приємний запах в кімнаті. Розповідайте, спокійні свічки. Ви станете моїм другом. Може найкращим. Мені теж дуже сильно подобаються спокійні свічки. Секунду я принесу. Так, я приніс чотири свічки, одна трошки фруктова. Я сподіваюся, вам це сподобається. Отож, кожна свічка це наче маленька подорож. Ми спробуємо пов'язати аромат свічки з певним спогадом або місцем. І я обов'язково розповім історію кожних свічок. Я хочу, щоб ви мостилися зручно. Та я перестану чіпати своє деревце. Я хочу, щоб ви мостилися зручніше. Щоб ви відчували себе вільно, щоб ваші руки не були затиснуті чимось, щоб вони були вільні. Будь ласка. Остіться зручніше на спинку крісла, на якому ви зараз сидите, та насолоджуйтесь. Я спробую створити дружню атмосферу сьогодні. Добре? Чудово І, до речі, щоб ви зігрілися, я вам дам плед Він дуже теплий. Будь ласка, тримайте. Я покладу його тут, добре. Чинова. Давайте розпочнемо. Отож, давайте почнемо. Перша свічка досить крихітна, але це не означає, що вона погана. Перша свічка має аромат звіру скожної трави. Понюхайте. Собі запах літа, дитинства безтурботних днів. Уявіть собі, як ви міжете босоніж по зеленому лугу після дощику, після того, як скосили свіжу траву та ви вдихаєте цей. Чудовий аромат та всі навколо теж насолоджуються цим чудовим запахом. Давайте поменше слів. Так трошки побільше діла. Так от вона морить. Понюхайте ще раз, будь ласка. Ви не обідчитесь. Ось так. Який приємний аромат, так? Чи новий? Мені даже він дуже подобається. Неймовірно свічка. Свічкою можна зігріватися. Прям як ви зараз вкутавшись в теплу кордочку. Я поставлю біля вас, щоб вона пахла. Отож, давайте перейдемо на наступну свічку. Наступна свічка дуже крихітна. Найменше з тих, що я сьогодні підготував. Будь ласка, понюхайте. М -м так, це аромат вишні, приємного вишневого пирогу. Схожий покла моя мама. Попрошу вас зараз закрити очі. Закривайте очі. Зараз будете уявлятися. Тільки ви та потріскуючи багаття біля вас на столі лежить тарілка, на якій лежить приємний невеличкий шматочок вишневого перо. Який недавно принесла вам ваша матір, такі має передавати відчуття та спогади, можливо, ця свічка, цей аромат. Ось так. Чудово. У нас є такі свічки, але трошки побільше розміром. Бо я бачу, ви трошки незадоволені тим, що вони устрехні. Але наступні свічки вони точно будуть побільше. Отож, давайте перейдемо на наступну. Наступна свічка трошки побільше. Зараз я відкрию баночку зі свічкою. Ви понюхаєте цей чудовий аромат? Як ви? Вам вже досить тепло? Чудово. Вам точно подобаються аромати цих свічок? Може якісь інші підібрати? При я задоволений свіжий як морський бриз, аромат Pure Aqua. Попрошу вас закрити очі ще раз, на цей раз востаннє та уявити собі, як ви стоїте на березі океану, відчуваючи на обличчі трошки солоні бризки води морський бриз пестить ваше обличчя та ви дивитесь на чисте безхмарне небо Вітер розвіває ваше волосся, а чайки кошляють над вашою головою. Та ви чуєте їхні. Затишно, На жаль, переходимо на останню свічку. Ми ще трошки обговоримо кожну з цих свічок та ви виберете підходящу вам свічку. І раз ми підемо до узбережжя. Ми підемо по берегу. Вздовж пісочку, вздовж берегової лінії. Чуєте шум хвиль? Чуєте, як десь в далечині люди плескаються в воді. Я сподіваюся, що ні. Я сподіваюся, що море навколо вас, яке ви собі уявляєте. В ньому нікого нема. Це море належить тільки вам. Нести вам якийсь пиріг, може навіть і вишневий. Мені завжди подобалось як горить полум'я свічки. Майже все своє дитинство я. Провів на дачі своїх друзів, де в них, скажімо, в підвалі на нульовому поверсі, була неймовірна затишна кімната з таких кубів, деревини, які можна було просто розібрати. І підлоги навіть не було. Та... Біля стіни стояли пофіки, в самій стіні був камін. Та я любив туди приходити, запалювати багаття, звичайно, під наглядом дорослих та лежати та. Займатися своїми справами та просто відпочивати. Ви точно не ходите, не хочете чаю? Точно? А, ви скоро підете добре. Добре. Я все розумію. Тоді давайте підійб'ємо підсумки. Запахом вишневого пирога смачна. На жаль, ще наукоці не придумали такі свічки, які можна було б їсти. На жаль, друга свічка мені справді подобається. Вона має аромат скошеної трави. Свіжо скошеної Ми маємо такі розміри, але побільше, як я вже сказав. Далі йде чудова Pure Aqua, якщо ви хочете відчути себе на березі моря, якщо ви на ньому не були довго та хочете уявити себе десь в Італії чи в Іспанії. Ви уявляєте собі, як ви їдете нічним узбережжям океану, в моря та хочете насолодитися моментом ви берете всі. Хочу вам сказати, що, що всі ці свічки сьогодні коштують всього один лайк. Один. Сьогодні в нас акція. Ставте лайк під це відео і всі ці свічки будуть належати вам, щоб вам було приємно та затишно відчувати себе в кімнаті. Маленька, маленький камін, маленьке багаття. Велике дякую за те, що сьогодні побували в моєму куточку, маленькому затишному куточку. Я сподіваюся, що ви провели цей час із задоволенням та що в майбутньому ви прийдете до мене ще раз. А тобі, мій глядач. Кажу велике дякую за перегляд. Насправді вдома я мав тільки ці чотири свічки та свічки з запахом вишневого пирогу, Зараз освітлювали моє обличчя.